Отже, щоб краще пояснити, чи треба грати в Army of Roussillon і взагалі в серію lacewars, я спробую зараз переказати, що сталося в моїй кампанії 1689 року. Значить, це дуже важливо. В цій грі немає значення, хто виграв війну. Взагалі, для перемоги. Французи чи іспанці, королі міняються, війни міняються, який їх результат, не має ніякого значення. Все, що нас цікавить, це особистий престиж командира. Тому командир має брати рейтингові цілі, незважаючи на те, чи це є стратегічно вигідно, чи ні, чи програємо, чи виграємо ми війну в результаті цього. І я, чесно кажучи, думав, що мені доведеться придумувати якісь приклади, але от я зіграв 6 ходів, не треба нічого придумувати, тут прикладів більш ніж достатньо навіть за цей час. Тобто, з чого все почалось? За французів я обрав, вони по-любому зі старту в них має бути атакуючий наказ, і їх атакуючий наказ, їх ціль був Камплондон. Фортеця от тут от вона знаходиться. І шлях туди веде через горні дороги, які, ну, там ще сніг лежить, вони дуже важко по ним пересуватись, постачання дуже важко по ним отримувати, і вони тут все порозоряли, що тут таке можна порозоряти. І, коротше, армія там приблизно тисяч 12 відправилась в цей похід. І вони взяли Камплодон останнім, спойлер, останнім китком Дайса, і в них залишилось десь 2000. Тобто всі інші вони десь там відстали, дезертували, померли від голоду, холода, хвороб і так далі, і так далі. Чудова історія. Значить, у нас є два французькі командира, це основний наш Новель, скоріше за все, я неправильно сказав фамілію, немає значення. Коротше, який тут головний, і це от він пішов, він отримає цей престиж. У нас ще є командир кавалерії був, він поїхав тут займатися піднесенням каталонського повстання. Тобто він робив тут корисну роботу, за ним ганялася іспанська армія, він не втратив жодного солдата, тобто от він скільки в нього було, 5 там, чи 6 кавалеристів, він повністю повернувся в повному складі, і він ще й спас французьку армію тут. Бо французи на осаді Камплодона втратили стільки солдат, що іспанці вже, яких дуже мало було на початку, ну, до них якісь прийшли підкріплення, і вони тут вже мали змогу не дати взяти Камплодон останнім часом. Але кавалерісти, от, ну, ця гра, вона, здається, що вона point-to-point, але насправді ні, вона гексова. І можна пройти по горах. І кавалерісти здійснили марш-бросок по горах. Ці прийшли туди, врятували французів, тобто іспанці вже не захотіли атакувати, бо в них сил стало недостатньо. І такий в останній момент цю фортецю було взято, і французи отримали одне очко престижу.
Так от, чому здається, що це, ну, чудова ідея, ми взяли фортецю, але є нюанс. А нюанс полягає в тому, що у нас обмежена війна. Ми взагалі ведемо захисну війну, і в жовтні всі французи мають повернутися на територію Руссільйона. І цю фортецю ми просто залишаємо і уходимо. Тобто ми взяли фортецю, газети написали, чудово, молодець, молодець, молодці французи, молодці наша армія, втратили 10 тисяч солдат ні за що, бо іспанці тут ніяк не заважали французам, вони просто пройшли тут, але дорога така погана, що а ще тягнуть вони артилерію з собою. І це історично, що вони втратили просто купу солдат ні за що. І цю фортецю ми віддаємо, бо Франція в нас веде захисну війну, економічну війну. Вона не веде війну проти каталонського народу. Вона веде війну тільки проти поганого уряду Іспанії, який оголосив війну Франції. І ми не захоплюємо фортецю, ми в жовтні йдемо назад. От так от, а потім ми знову можемо прийти і отримати. Але з точки зору переможних очок, за цю чудову операцію, яка не має жодного стратегічного значення, крім того, що ми втратили ну, велику частину нашої армії, ми отримаємо очко престижу. А іспанці втрачають, бо віцерой іспанський втратив цю позицію. Що відбувається далі? Далі іспанський віцерой приходить брати Монлуї. Оцю от фортецю, яку тут він її взяв. Він її осаждає, але саме в цей момент французи получають перевагу на морі і проводять рейд на Барселону, і він телепортується в Барселону, бо він має бути тут присутній. І цю фортецю бере не він. Цю фортецю бере хтось з його підлеглих, і він не отримує престижу. Тобто рахунок все одно, ну, ми починали з 8-8, зараз 9-7 на користь французів. Тому що цю фортецю взяв не він, а якийсь нерейтинговий командир, і про нього в газетах не напишуть. Це не переможні очки. Хоча, з точки зору війни, це, мабуть, чудова історія. Це перевага. А що відбувається далі? Французи всю зиму мають сидіти в Руссільйоні. І в них немає ніяких цілей. Але ця фортеця знаходиться на території Руссільйона, це наша. Тобто ми вже ведемо захисну війну. І от у нас є ціль, ми можемо знову, до речі, по таким ж самим горах прийти сюди і взяти цю фортецю. І отримаємо 2 очка престижу за Францію. І рахунок, якщо це станеться, буде вже 11-5. І таким чином французи сильно виграють. Але ситуація з начальної не змінилася. Якщо і змінилося для французів, то не гірше. Бо вони втратили в цьому поході купу солдатів, в цьому походу вони втратять не менше, а може й більше, бо це буде відбуватися взимку. І можна заходити в Roussillon.
іспанцям. А з точки зору гри все інакше. Тобто це історія про особистий престиж командира, а не про перемогу у війні. І для того, щоб в неї грати, треба думати саме так. Де я можу отримати престиж? Що я можу зробити, щоб про мене написали в газеті? Де ті рейтингові цілі, які я можу здійснити? Чи мають вони стратегічне значення? Чи треба це робити? Чи покращує це позицію нашої країни взагалі на цій війні? Не має жодного значення. І саме так треба думати. Якщо грати в цю ігру з кимось, хто буде думати про те, як зробити так, щоб Іспанія перемогла, то це буде катастрофа. Просто. От. І певним чином, ну, от все так і є. Ну, да, є якісь переваги, ми захопили тут якихось селян, якусь міліцію. Ну, правда, тут теж іспанці захопили якихось селян, ми їх на Різдво поміняємо одних на одних. Ну, в принципі, нічого не зміниться принципово. От така от історія. Тобто, ну, треба стати найвидатнішим Яном Павелом в історії Польщі, грубо кажучи, для того, щоб перемогти в цій грі. І так і треба думати. І великі ігри, які на багато фронтів, вони не є командні. Ми там теж змагаємось за особистий престиж. І ми змагаємось з нашими товаришами, які теж, ну, наприклад, французи, з іншими французькими командирами, вони суперники. Це не кооператив, що Франція виграє. Виграє хтось один. Тобто у нас, наприклад, є іспанський фронт і італійський фронт, і там два французьких командира. Вони один одному вимушені передавати війська, якщо в того вистачає престижу, щоб запросити ці війська. І виграє тільки один з них. От така от історія. Наскільки треба грати всю гру, ну, от наскільки вам це цікаво. От саме такий підхід до гри. Бо він відрізняється від, здається, усіх варгеймів інших, що я знаю. Ну, якось так.